Іван Немирович. Невдалий шлюб. Все, нарешті спав хомут. Скінчилася мука. Ухвалив учора суд, з жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан, із одежі дещо. Все. Гудбай, моя мадам. Будь здорова! Теща. Не вміли цінувати, так тепер обоє лікті будете кусать. Вовком вить за мною. Я, звичайно, не святий, ну пив було з получки. А вони ж то грім їх бий, ох, кажу вам, штучки. Раз із кумом під ларьком кинули по 300, чемно втерлись рукавом і по хатах їсти. По дорозі проковтнув молоду редиску, дали борщ, влупив одну, потім другу миску. Втретій раптом розібрався, ніби мало солі, і, звичайно, миска та опинилась долі. Їм би тещі та жоні мовчки все прибрати, а вони у крик мерщій. Витурив їх з хати. Правда, сильно не штовхав, я ж культурний врешті. А Сірко на мене гав, став на захист тещі. Шкірить зуби, як босяк. Ах ти ж твар безбожна. Та нехай я тут приймак, так і гавкать можна. Згинь, нещасний примітив, підла твоя душа. За ціпок Сірка зловив, над собою розкрутив і жбурнув на грушу. Їм би тещі й жоні знять Сірка із гілки, не було б тоді мені тяжкої похмілки. Мучився 15 днів. Ох, кажу, і парко. Їв кандьор і чорний хліб, не нюхнув цигарки. Там одному з верхніх нар було три передачі, а мені хоча б сухар принесли ледачі. Завштрижений мій чуб за усю незгоду вирішив я їх навчить, як любить свободу. Повернувся звідтіля чорний весь, худющий. Жінка зуби вискаля, теща зерня лущить. На дивані вдвох сидять, неприступні, горді. Ах, ах, вернув з поправки зять. Ну як там на курорті? Вам, кажу я, повсякчас смішки-пересмішки. А у погребі у нас розвалилась діжка. Як? Навпіл, я бачив сам. Ота та, що з огірками. В хаті знявся шум і гам, сплеснули руками. І мерщій у погрібник мелькнули спідниці. Я слідком за ними скік, а попались киці. Час розплати наступив. Іменем закону тут сидіть 15 діб. І ляду хрясь з розгону.
Їм би за характер мій дякувати уклінно. Адже я б постригти міг, от була б картина. Не картина, парадокс. Вигляділи б ловко. Жінка стрижена під бокс, теща під нульовку. Їм би висидіти строк, в погребі ж не пусто. Є морковка, бурячок, квашена капуста. Та й я не мертвий пень. Серце в грудях маю, передачу через день на шнурку спускаю. 200 хліба їм на двох, хвостик від тарані, а вони все ох та ох, в ляду тарабанять, аж трясеться погрібник. А чого признаться? Я ж сидів, хто чув мій крик? Чесно, всі 15. А вони 4 дні пробули. На п'ятий довелось таки мені їх амністувати. Хтось міліцію устиг викликать з району, я досиджував за них іменем закону. Та не в погребі, а там, де кандьори нари. Все, кінець усім судам, прощай, сварки, чвари, прощавай невдалий шлюб, тещині молитви, хату вашу не спалю, хоча б міг спалити. Прощавай ти, Сірко, із своїм завзяттям. Хай же спробують знайти десь такого зятя.